Вітаю, вітаю, мої дорогі. Дякую за гарні питання. Спробую відповісти коротко. Подякую за те, що ви ставите вподобайки, коментарі. Звісно, підписуйтесь на YouTube, Instagram, Telegram і Facebook. Бажано одночасно на все підписатись. Це було б приємно нашій команді. Отже, вечірня бесіда сьогодні на цікаву тему. Я зачитаю з-під одного з відео нещодавних. Дякую, шановний майстре Овен Стефане, за цікаву тему. Виходить, що кількість втілень на нашій планеті впливає на отриманий досвід. Я буду прочитувати і коментувати. І так, і ні. Кількість втілень обумовлена досвідом, який ми проходимо. Отже, чим більше досвіду, тим більше начебто втілень. Але ми можемо за одне втілення так прогресувати і пройти такий еволюційний процес, що можемо піти в Вознесіння. Так матушка Марія ще в часи Лімурії вознеслася, але вона вирішила проходити далі втілення на планеті, це було її рішення свідоме, допомагати людству, допомагати цивілізації і стати мамою того, кого ми знаємо як Ісус Христос, Месії, розвиватися далі самою, мати величезну кількість посвят, знань, які можна було передати потім своєму синові, який мав намір спасти людство. Наскільки це йому вдалося, це інша справа. Тим не менше, вона могла піти з земного плану у вищі сфери, не пішла свідомо. Тому ми досить сильно впливаємо на свої рішення, на кількість втілень. І тут 50 тисяч втілень і 10 тисяч втілень, вони можуть бути неспіврозмірними. І людина за 3 втілення може пройти і отримати набагато більший досвід, чим людина, яка пройшла десятки тисяч втілень. Це досить, наш досвід кожного з нас занадто унікальний для того, щоб мірятись кількістю втілень, якістю втілень. Людина, яка пройшла досвід жебрака, може мати набагато більшу мудрість, силу і досвід, чим людина, яка втілювалася 30 тисяч разів царем, султаном, вождем, шаманом і таке інше. Звісно, якість кожного втілення впливає на якість наступного втілення. І досвід отриманий, і відпрацьовані або не відпрацьовані уроки, звісно, впливають на то. І дійсно, людина може з багато втілень не розвиватись. Але ми знаємо закон цього світу, який говорить нам, що життєпотік, що втратив здібність еволюціонувати, не має сенсу і йде в серце першотворця на переплавку. Сенсу в цьому не є. Тому тільки еволюція має цінність в усіх світах. І якщо ми приймаємо рішення стояти на місце, нам це дадуть ненадовго. Тому і не розвиватись. А ще є неземний досвід. Так, є. Я би його теж розділив на досвід сонячного кільця, тобто Венера, Марс, Малдик щонайменше втілення. І тут є біля мене близькі люди, які важко переживають загибель цих планет, переживши ці катастрофи. І, звісно, втілення в інших світах і, звісно, в інших формах життя. Дехто себе згадує, каже, навіть камінчиком. От, і тут запитання у мене, а смерть камня як виглядає?
Ну, в нашому світі, напевно, ніяк. А в інших світах, напевно, це пил, можливо, ще щось. Я не знаю. Не можу нічого про це сказати, не досліджував. Бо я впевнений, що в інших світах ми дійсно, бо оця пісенька про «і будеш баобабом 1000 лет, поки помреш», це, я думаю, про інші світи, не про наш. У нас дійсно, да, тваринний світ має свої реінкарнації часто. І вищі тварини, буває, реінкарнують разом з нами, з людьми. І ми пересікаємось в багатьох життях своїм котиком, собачкою, конячкою і так далі. А от уже реінкарнація черв'ячком і паучком – це вже про інші світи, я думаю, не про наш світ. Це досвід з минулих життів в інших світах, де еволюція проходить набагато більше термінів, мільярди років. У нас цього з вами можливості не було. І завдання таке не стояло. І ось продовжуємо читати запитання. А коли душа відпочиває між втіленнями? Я задам зустрічне питання. А навіщо душі відпочивати? Зрозуміле питання, я сподіваюся. Відповідь така. Душа не має необхідності відпочивати. Вона працює на всіх планах, на всіх планах розвивається. В цьому світі вона отримує досвід через втілення в тілах людини. В інших світах вона аналізує і теж може втілитися в іншому світі за цей час, адже ми знаємо, що рівень душі не має лінейного плину часу. І в цьому є перевага. Душа не стомлюється. Душа має різні плани свого розвитку, тому коли тіло пішло в реінкарнацію, у душі є інші завдання, якими вона займається між втіленнями. Інколи душа покидає в дитинстві частіше, в більш зрілі годи рідше це тіло по своїх душевних, будемо казати, справах, виконуючи свої обов'язки, перепрописуючи інколи програми цього втілення, цього тіла, За рахунок того, що відпрацьовані певні шари карми, відпрацьовані певні програми, отримано певний досвід. І треба вносити певні коригування, доотримати певні налаштування, доотримати певні знання і доотримати певний досвід. Сподіваюсь, що на першому етапі відповів на ці цікаві питання з пані Наталії. От, і хотілося б далі продовжити цю цікаву розмову, отримати цікаві запитання, на які спробую відповісти теж, мої дорогі. Отже, нагадую про марафон по фінансах. Можете приєднатися, по здоров'ю можете приєднатися, по парі можете приєднатися. Нагадую про навчання в академії. Кожний останній понеділок місяця перший ступінь академії. Другий, третій уточнюємо. Може бути не кожен місяць, другий і третій ступінь. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. Дякую, що були і цей вечір з нами. Ці 8-10 хвилин важливі для мене. Дякую, обіймаю. Ваш майстер Овен Стефан.